Зараз тренд робити пости, що не вдалося в 25-му році. А я ціле відео запишу, тому що із всього того масиву, із всіх отих проєктів, які я планував і створював, в мене не вдалося нічого. З самого початку року я відчув досить незвичні і дивні речі, які зі мною відбуваються. Дуже низьку ефективність моїх дій. Дуже незначна кількість дій приносила мені результат. Плюс в мене якось постійно спливала така картинка поїзда, який нісся на повній швидкості, якому натиснули, знаєте, так різко стоп-кран, і він тормозить. І я ось це торможення я спостерігав весь свій рік, як все менше і менше дій приносить результат. І доспостерігався до того, що я зрозумів, що нічого не робити мені дешевше, ніж робити. Таке, знаєте, дивне відчуття повної зупинки. Я думав, що це піздець. Може, звісно, і піздець, <laughs> але зараз здається, що ні. Тому що ця зупинка мене заставляє шукати відповідь на питання, навіщо це все. Цілодобова зайнятість, проекти, відповідальність, люди, бізнеси, гроші, бренди і таке інше. Навіщо? І до чого я на зараз прийшов в своїх роздумах, то за цим всім щось стоїть. Стоїть життя і ще щось. І, як я думаю, доки я повністю відповідь на це питання для себе не знайду, що я хочу, як я хочу, чим я готовий займатися, задоволення, чим, звичайно, не готовий, що має з'явитися в моєму житті, що має піти. Ця зупинка, мабуть, в мене не закінчиться. Ну, якось так. Чесно, коротко і відверто. Діліться, кого також схоже відбувається.